Просто заради е, фану і гумору. Я пропоную е, по-серйозному, зараз по серйозних інформаційних приводах. Е, власне, Мадяр, чергове відео станом на вчора, я так розумію, Мадяр військовий, аеророзвідка, Бахмут, все як завжди. Давайте послухаємо від нього ситуацію станом на, як він там любить казати, записую, бо світловий день скоро закінчиться, а ви собі самі уявляєте, що коли закінчується світловий день, то в Бахмуті світла, м'яко кажучи, немає.
Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. І як вам то сьогоднішнє скавчання пуйла багатогодинне? Виявляється, то на нього напали насигиняти, а не він віроломно прийшов на землю українську. Окей, головне ми почули. Це той самий західний, западний зонтик, західна парасоля, котрою Захід, на думку Пуйла, обклав все навкруги, загрожуючи рашці. Такий нелегко було в Бахмуті знайти, але символічний, бо з пір'ям. Це символ того, в що перетворюються зусилля а, ворожої армії, коли вона тисне на сили Зе Се У. А тепер давайте без фігри. Я звертаюся, перш за все, до підписників Блискавки, і для всіх своїх підписників, і для всіх українців. Сьогодні, двадцять першого лютого, започаткована ініціатива а, досить відомими організаціями United двадцять чотири, Армія дронів, за підтримки птахів Мадяра, за підтримки Блискавки, направлена на збір коштів на будівництво п'ятисот дронів «Камікадзе». Ці дрони будуть вироблені найближчим часом і направлені не у конкретний підрозділ типу «Птахи Мадяру», а будуть направлені на потреби спеціальних підрозділів літунів на всьому напрямку Бахмута. Тобто кожен організм, в котрому є професійні літуни, що вміють використовувати еф пі ві дрони, отримають з того а, пулу, на котрий ми з вами зможемо а, зібратися, отримають певну кількість дронів еф пі ві і зможуть їх застосовувати по ворожим цілам як вдень, так і вночі. Ми всеціло підтримуємо цю ініціативу, адже е, свого часу започаткували власне виробництво, збір і використання тих дронів «Камікадзе» «Мольфар». Знаємо їх е, потенціал, знаємо їх е, пот-, Знаємо їх спроможність наносити досить неочікувані для ворога враження, вносячи повний деструктив і паніку у ряди особового складу ворога після першого же потрапляння. Тож це є важливою альтернативою всім іншим засобам, котрі ми застосовуємо із е, е, розряду ударних аеро, аероприблуд, так би мовити, аерозасобів. І я звертаюся до всіх підтримати цю ініціативу «Блискавки», Юнайтед двадцять чотири, армії дронів за підтримки, безумовно, птахів Мадяра. Коротенько про Бахмут. Жодного, жодного, як і вчора, за минулу добу не було територіального успіху у ворога, за що він нещадно накриває вогнем місто та передмістя, беззупинно луплять гради, танки, артилерія, штурмові дії відбуваються по західно-південній околиці, по південно-східній околиці і по північній околиці. Ситуація залишається напруженою, але, хочу вас запевнити, контрольованою. І в подальшому силами Зе Се У, підрозділами Зе Се У, підрозділами прикордонників, підрозділами Т Р О, підрозділами Національної гвардії Бахмут буде втримуватися, допоки нам вистачить сил. Разом до перемоги. Сподіваюсь на вашу підтримку і розуміння важливості започаткованого е, проекту збільшення концентрації користувачів дронів «Камікадзе». За цими літаючими засобами е, майбутнє і ефективна руйнівна для ворогу діяльність спеціалізованих підрозділів Зе Се У. Слава Україні! Героям слава! Парасольку символічну залишу.
Це він прям гуморочок включив, але а, варто а, розказати про цю ініціативу. Ви насправді кожен з вас а, може долучитися.